Щодня я питаю себе, що я зробив для гленки. І тому я створив клуб бігунів і гурток іспанської мови. мовиста вітеньки піоксієно і громадську варту. Еван, опенки, рекрути. А Ну, пум, пум, пум. ну що, ліс краснув з вашого дослива, що перебуваю. А що як нам о той самий лід? Поколоти на кубики і замутити з Боб. Кілька років тому я хотів влаштуватись у поліцію нашого містечка. Та ти просто мені ягод билюся, але не сподобався. Франклін. Я усе це бачу таким чином: сексуальна хазійка жа домогосподарка, сидить вдома одненька, дзвонить у громадську варту, і потім вона цілує. Гаразд. У. І я б не відмовився між іншим. Що там таке? Що це? Хлопці, я щось знайшов. Почалося вторгнення інопланетян. Нехай цим займається поліція. Будь-хто з них може виявитись прибутцем. А, Вони найгірші для цієї справи. Прошу доказки. А чор, мамо, забирайся! Вибач, мамо, я перед друзями бунтувався, ну як дорослий. Люблю тебе. Але на них уся надія. Убий мені прибутці, люди. Стар, Йому серце вирвали і навряд чи він виживе. Стіла, бон, хіл, за О! Нашмаття! Корову шкода, але річ крутезна. Сусіди настрій. Здохни! Здохни! Чор, ти хрін уб'єш. オフキーの手当て。